Ви знаєте, рослина-Крінум, або як його також називають Лілі-Павер, насправді отруйний. Його звуть отруйна цибуля. Ви, напевно, думаєте, навіщо вирощувати отруйну рослину? І відповідь проста, адже вона неймовірно красива. Ці рослини досягають висоти від чотирьох до шести футів, вони мають довгі, вузькі листя, схожі на леза. Їх квіти зазвичай білі, але можуть мати червоні або фіолетові відтінки. Вони чудово почуваються в субтропічному кліматі. Загалом, вони стали натуралізовані в більшості південно-західних заходів США. Якщо ви живете в теплому кліматі, ви, мабуть, вже бачили ці рослини. І тепер я скажу вам, як їх вирощувати в своєму саду. Тип рослини – цибуля. Сім'я – amarillis. Род – Крінум. Тип – Crinum asiaticum. Освітлення – повне сонце до часткової тіні. Висота – шість футів. Потворення потреби – помірковано. Догляд – помірний. Тип ґрунту – багатий, добре дренований. Що таке лілія крінум? Лілія крінум родом з Азії, Австралії та островів Тихого океану та Індійських океанів. Ці субтропічні рослини можуть нести прохолодніший клімат, але вони найкраще ростуть у теплі. Це, мабуть, пояснює, чому вони такі популярні в деяких районах Південної Каліфорнії. Квіти нагадують зірки. Кожна довга трубчаста квітка має шість пелюсток, які розходяться до боків. Найчастіше вони білі, але на них можуть з'явитися червонувато смуги або фіолетовий відтінок. Ці квіти величезні, їх розмір досягає чотирьох дюймів у довжину та ширині. З центру квітки, довгих, подібних до нитків, тичинок червонуватого відтінку, виступають. Квітки крину ростуть на довгий педун, який піднімається високо над довгими, слизовими листям. На кожному педюні може утворюватися до двадцяти п'яти або тридцяти квітів, створюючи величезне накопичення яскравості серед листя. Листя може досягати чотирьох футів у довжину і шириною до п'яти дюймів біля основи. Як правило, вони залишаються вузькими порівняно зі своєю довжиною. Вони ростуть у пучок біля основи рослини, і саме з цієї густої листя з'являються плодоніжки. Що стосується цибулі рослини, отруйної цибулини, вона така ж масивна, як і всі інші частини цієї чудової субтропічної рослини. Звичайна лампочка може важити від десяти до двадцяти п'яти кілограмів. Вони займають величезний простір під землею. Листя росте з звуженої шиї цибулини. Висадка. Ці цибулини зазвичай висаджуються з квітня по жовтень у північній півкулі.
Виберіть місце у своєму саду, яке отримує щонайменше шість годин прямих сонячних променів на день. Ґрунт повинен бути добре дренованим, оскільки лілія кріном не любить перебувати в заболоченому ґрунті. Якщо ґрунт у вашому саду схильний утримувати воду, розгляньте можливість посадки на підняті грядки або покращити ґрунт, додавши пісок та компост для кращого дренажу. Виязайте ґрунт на глибину близько дванадцяти дюймів. Додайте велику кількість органічних речовин, таких як компост, щоб збагатити ґрунт. Лілії лілії великі, тому копати ями приблизно десять дюймів глибиною і широко, щоб зручно вмістити цибулину. Покладіть лампочку в яму з загостреним кінцем і корінням вниз. Після посадки добре вилийте, щоб ущільнити ґрунт і допомогти вкорінити коріння. Мульчування навколо рослин з двома-трьома дюймами органічної мульчі допомагає підтримувати вологу ґрунту та придушити ріст бур'янів. Як рости? Ці чудові та великі рослини можуть бути яскравим доповненням до вашого ландшафту. Але, як і всі субтропічні рослини, вони мають певні уподобання. Давайте розберемося, які лілії потребують кринам для виживання. Світлий. Лілі-павук не любить сонце. Але вона візьме участь, особливо якщо це найгарячіші години дня. Він може отримати опік листя, якщо інтенсивність сонця занадто висока. Більшість людей виявить, що шість-вісім годин сонячного світла ідеально підходять для оптимального зростання. Якщо ви перебуваєте в особливо гарячому кліматі, розгляньте чотири-шість годин прямого сонця та пару годин у частковому тіні. Вода. Ці рослини люблять вологу ґрунт. Часті місця для посадки – це береги ставків та біля басейнів. Але не обмежуйтесь цими зонами. Якщо ви регулярно поливаєте його, ви можете розмістити їх по всьому місці. Хоча лілія кріном може переносити нерегулярний полив, вона не зросте так швидко. Короткі періоди посухи є прийнятними, якщо вони не триватимуть більше кількох днів або максимального тижня. У найгарячіший сезон цим лампочкам може знадобитися більше води. Не заливаюсь одночасно. Якщо є калюжі або земля брудні, зачекайте, поки вода стікає, а ґрунт частково висихає. Надлишок води може спричинити гниття цибулини. Ґрунт. Ідеальний ґрунт для вашої рослини павутинної лілії повинен бути вологим, але добре дренованим. Він повинен бути багатим органічними речовинами та родючими. Хоча ця рослина може рости на бідних ґрунтах, з такою сумішшю вона буде більш потужною. Я вважаю за краще використовувати основу піску та вдосконалювати її з великою кількістю компосту. Я рекомендую додати подрібнену мульчу листя або мульчу з деревної стружки навколо основи рослин.
Це не тільки продовжуватиме покращувати якість ґрунту, але й запобігати випаровуванню вологи. Температура та вологість. У прохолодному кліматі цю рослину слід увійти в кімнату перед холодною погодою. Як тільки нічна температура опускається нижче сорока градусів на Фаренгейті, чотири градуси Цельсія, ризик пошкодження листя з холодом. Ці рослини зовсім не стійкі до морозу, і перші морози часто викликають листя. Добриво. Для своїх кринамс я вважаю за краще використовувати повільне збалансоване зернисте добриво. Розкиньте його ранньою весною, на початку літа та на початку осені навколо основи рослин. Злегка наповнюйте його в ґрунті. Цього повинно бути достатньо, щоб нагодувати ваші рослини. Якщо ви віддаєте перевагу рідким добривам, виберіть рідке добриво половини концентрації. З весни до літа запліднюйте щомісяця. Зробіть це лише один раз на початку осені і повністю пропустіть зиму. Турбота. Ваша рослина, отруйна цибуля, не потребує багато обрізки. Але коли ви все ще вирізаєте його, вживайте запобіжних заходів. Усі частини рослини отруйні, тому надягають рукавички. Дезінфікуйте інструменти для обрізки до та після роботи з цим заводом. Виріжте мертві листя або виянуть квіти. Пам'ятайте, що двадцять і більше квітів можуть утворюватися на одному педун, тому переконайтеся, що всі квіти на педунку зів'яли перед тим, як вирізати його. Потім наріжте квіточку поблизу основи рослини. З того ж місця в наступному цвітінні розвиватиметься новий педунк. Якщо ви живете в зоні стійкості до морозу ю ес ді ей вісім або дев'ять, можливо, вам доведеться підготувати рослини до зимування. Це гарантує, що мороз не пошкодить рослину. Як охолодження, розріжте листя до рівня землі. Накрийте рослину кількома дюймами мульчі, щоб захистити цибулину від холоду. Ті, хто взимку має морози та морози, повинні бути готові перенести рослини в кімнату. Акуратно перетравлює цибулю і покладіть її в горщик, трохи більший, ніж сама цибулина. Наповніть простір навколо нього ґрунтом. Тримайте його в приміщенні в найяскравішому місці протягом холодних місяців. Це може бути дуже корисно видалити найбільш зовнішні листя лампочок, які переносяться в кімнату. Це запобігає заняттям рослиною зайвого простору. Поширення. Розповсюдження лілії кріном здійснюється з насінням або поділом.
Насіння повільно проростає і може бути ненадійним, але це варіант. Рослина не глибока, глибше одного восьмого дюйма під поверхнею ґрунту. Після проростання вийміть слабкіші паростки і залиште міцне. Нехай вони розвинуть трохи листя і починають утворювати лампочку перед трансплантацією в маленькі горщики. Посадіть саджанці у відкритому ґрунті навесні, після будь-якої загрози морозів. Важливо затвердити свої рослини до вуличних умов перед трансплантацією. Відділ часто є простішим варіантом. Розпустіть ґрунт навколо основи вашої рослини і визначте розмір цибулини. Вийміть його і всі прикріплені дочірні цибулини. Будьте обережні, щоб не пошкодити лампочки. Розділити рослини повинні бути легко, обережно розгадуючи коріння і розділяючи їх. Після розлуки трансплантується в садове ліжко, залишаючи між рослинами не менше двох-трьох футів. Вони виростуть і наповнять простір. Ви також можете розмістити невеликі дочірні компанії в горщиках. Вони вважають за краще бути трохи обмеженими в горщику, тому використовуйте горщик, який лише трохи більший, ніж сама цибулина. При посадці дочірніх підприємств або перестарій, прищеплюйте в ґрунт все, крім верхньої частини шиї. Залиште шию стирчати над поверхнею ґрунту. Саме з цієї шиї утвориться ваша рослина. Поширені проблеми. Однією з чудових особливостей цих рослин є їх витривалість. Вони чіпляються за життя незалежно від умов, в яких вони є. Поганий ґрунт, випадкові посухи або несприятливі температурні умови можуть спричинити пошкодження, але вони часто відновлюють. Тим не менш, є кілька речей, які вам ще доведеться зрозуміти, чи з'являються вони. Опік листя. Як уже згадувалося, рослини в гарячих умовах повного сонця можуть отримати опік листя. Хоча це не часто, це трапляється, коли температура досягає піку в середньому кінці літа. Якщо у вас є велика рослина, кілька спалених листя не завдадуть великої шкоди. Але якщо рослина молода, це може стати проблемою. Спробуйте розмістити свої рослини там, де є післяобідня тінь, якщо ви перебуваєте в гарячому кліматі. Падає гнило. Під час заболочення ви можете виявити, що лампочки починають гнити. Вони толерантні до зайвої води до певної межі, але в кінцевому підсумку вони можуть померти. Переконайтесь, що ваш ґрунт добре дренований, щоб запобігти цій проблемі, додавши пісок або перпост і компост. Коричневе листя. Якщо кінці листя починають ставати коричневими, це зазвичай є ознакою недостатнього поливу. Переконайтесь, що волога ґрунту є постійною. Мульчування навколо ваших рослин може допомогти врятувати ґрунт мокрим довше. Шкідники.
Деякі типи сарани, особливо східна лопар-лопар, можуть стати проблемою. Ці ненажерливі шкідники пожирають листя вашої рослини. Для боротьби з ними використовуйте спрей або порошок на основі бесилес зуерих, біти. Саранча не виживе. Деякі види порошкоподібних робітників вважають лолії шипами апетитними. Хороше оприскування маслом є стримуючим фактором. Інсектицидне мило також може бути корисним, якщо вони є людиною. Нематоди, особливо нематоди, можуть стати проблемою. Використовуйте корисні нематоди для протидії цим шкідливим формам. Корисні нематоди також захищатимуть ваші рослини від багатьох інших проблем. Нарешті, довге листя привабливі як для слимаків, так і для равликів. Вони не лише забезпечують притулок там, де можна приховати протягом дня, але й смачні. Викладіть органічну приманку для слимаків і равликів навколо ваших рослин, щоб заманювати та знищити їх. Захворювання. Виявлення листя антракнозу не рідкість на цих рослинах. Найкращий спосіб боротися з ними – це використання фунгіциду на основі міді. Варгіциди, засновані на сірці, також працюватимуть, але в меншій мірі. Заявлена роса з'являється, коли погода тепла і мокра. Це не завдасть серйозної шкоди вашій рослині, але не остигій, неприємно і може поширитися. Нафта ними діє як профілактично, так і як терапевтичний засіб з цієї проблеми. Ботритис синри рідкісна, але може виникнути. Він також найчастіше зустрічається в теплу і вологу погоду. Забезпечте хорошу циркуляцію повітря навколо вашої рослини та уникайте поливу зверху. При необхідності обробка спалахує з органічним фунгіцидом. Просто будьте обережні, різні методи боротьби з ботритом. Відомо, що він стає стійким до фунгіцидів після повторного використання. Нарешті, може статися форма вірусу мозаїки, що називається мозаїки потивірусу. Іноді його називають жовтою смугастою вірусом, він викликає смугасті листя. На даний момент віруси мозаїки не вилічені. Якщо листя вашої рослини почнуть покриті довгими жовтими смугами, вийміть рослину і знищують її. Це